Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про готель Millenium By Aycon 4 зірочки. Сучасний та затишний готель розташувався на тихій вулиці в кроковій доступності від основної інфраструктури Будви і десь 400-500 метрів від пляжу. В готелі є два корпуси: корпус А і корпус Б. В корпусі А ресепшн, ресторан і спа, а також номери стандарт, Junior Suite Apartment, і цьому корпусу 3 роки. Зараз на відео ми з вами бачимо ресторан готелю. Готель працює на сніданках, сніданок та вечеря. На вечерю лише безкоштовна водичка. Працює він по шведській лінії. Як ви бачите, чистий, стильний, сучасний. Є бар, де ввечері можна за додаткову плату взяти каву або вино. На відео номер в корпусі А Superior Double Twin з балконом, максимальне розміщення 2 плюс 1. В номері є кондиціонер, халат та капці, телевізор, набір для кави та чаю, безкоштовно буде сейф, міні-бар буде за додаткову плату. У ванній кімнаті фен і зверніть увагу, шампунь і гель для душа будуть у дозаторах. В корпусі ж А номер One Bedroom Apartment без розділення дверима з балконом. Максимальне розміщення 4 дорослих, в номері Wi-Fi, телевізор, кондиціонер, халат та капці, чайний набір, безкоштовний сейф. У ванній кімнаті фен, шампунь та гель для душа будуть у дозаторах. У готелі є також велнес-центр та критий басейн. Відвідування спа безкоштовно, платне буде лише джакузі. Година коштує 15 євро.
The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth.
Зараз ми з вами переходимо в корпус Б. Цей корпус відкрився в минулому році, тобто в 2024-му. Дивіться, він якраз напроти корпусу А, тому не потеряйтесь, ресторан буде не через дорогу. І на відео ми зараз дивимось номер стандарт з видом на море і з французьким балконом. Максимальне розміщення 2 дорослих, в номері є Wi-Fi, кондиціонер, телевізор, халат та капці, у ванній кімнаті фен і також шампунь та гель для душа будуть у дозаторах. Пляжа свого в готелі немає, тому шезлонги та парасольки будуть за додаткову плату. Хочу сказати, що анімації тут теж немає. І порекомендувати готель я хочу для сімейного комфортного відпочинку молоді та пар. Дякую за перегляд. Щоб забронювати тур у цьому або іншому готелі, ви зможете, написавши мені або зателефонувавши за номерами, що вказані на екрані.